І на завершення випуску традиційно про погоду на вихідні та на наступний тиждень. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, у суботу, 6 квітня, очікується дощ, а в неділю переважатиме суха погода.
Цей тиждень приніс буковинцям температурний рекорд. 1 квітня температура повітря перевищила добовий історичний максимум 2016 року і становила 29 градусів тепла. Також Чернівецьку область накрила хмара пилу Сахари та пройшов буревій. Яку погоду очікують буковинці на вихідних та наступного тижня?
Вже весна, хочеться теплу погоду.
Очікуємо тільки весну, сонце, ну і скорішу перемогу. А сонце – це і є перемога.
Плюс 20, десь так. Очікуємо, щоб відпочити можна було.
Краще, щоб було жарко і сонячно. Що вже було літо добре.
Дуже прекрасно, гарно, світловий день, як сказати, і у вихідні дні дуже добре віддихнути.
Ну, вихідні в нас будуть помірно теплими, сильної спеки, як на минулі вихідні, ми не очікуємо, але все рівно максимальні температури будуть в межах 15-18 градусів тепла навіть гірських районів. В суботу в обід пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами, а вже в неділю ми опадів не очікуємо.
Наступного тижня у Чернівецькій області переважатиме мінлива погода.
Перша половина тижня буде ще більш комфортною. Вона буде суха, без опадів, з температурами 15-20 градусів тепла в денній годині. Ну а вранці охолоджуватиметься на рівнині до 5-10 градусів тепла, в горах до 0 плюс 5 градусів. А ось друга половина тижня ми очікуємо більш нестійку погоду. Проходитимуть короткочасні дощики, сильно дещо знизиться температура, але все рівно вона залишиться в межах 15-18 градусів тепла.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.